Жебрацтво – явище доволі поширене не тільки в Україні, а й у всьому світі. Складне економічне становище, безробіття, мізерні пенсії. Не дивно, що деякі люди опиняються на вулиці і з простягнутою рукою просять допомоги в небайдужих. Та зовсім інша річ, коли під виглядом немічної людини шахрай. У Вінниці вивели одну з таких псевдожебрачок на чисту воду. Ось вона біля торговельного центру, закутана хусткою так, щоб обличчя не було видно. Навіщо? Все дуже просто. Жінка вдає, що вона старенька бабуся. Таких найбільше жаліють перехожі й дають гроші. Та активісти та правоохоронці таки змусили жінку показати своє справжнє обличчя.
Скільки вам років, жіночка?
Тридцять вісім.
тридцять вісім. О, а казали ж мені, що, що шістдесят.
А мені А мені треба на життя заробити.
Пам'ятаєте? А працювати?
А хто мене візьме? Ну, ви пробували? О,
Вінничан просто обурив той факт, що жінка у такий цинічний спосіб видурювала у людей гроші. Хоча жінка злочину за собою не бачить, каже, гроші ні від кого не вимагала, не крала. Люди добровільно жертвували, втім правоохоронці все ж забрали її до відділку. А от в Одесі перед новорічними святами теж вирішили підзаробити. І теж нелегально. Щоправда, гроші не виманювали хитрощами. Зловмисники діяли значно рішучішими методами. Вдерлися в одне із відділень банку та пограбували його. Більше ста тисяч гривень забрали. Миттєво по гарячих слідах одного учасника банди було затримано, повідомляють у поліції.
Был задержан лидер преступной группы, который накануне в Белгород-Днестровском районе Одесской области совершил со своими подельниками вооруженный разбой на банковское заведение.
Неподалік від місця злочину правоохоронці знайшли машину зловмисників. Ймовірно, тікаючи, ті втрапили в Д Т П. На цих фото видно, машина врізалася в дерево, повністю розтрощено капот автівки. Тож далі чоловікам довелося тікати на своїх двох. Один із них виявився не таким спритним, а ось ще двох зловмисників поліція шукає й досі. Одеські пожежні теж не відпочивали. На вулиці Льва Толстого близько шістнадцятої години зайнялась квартира в чотириповерховому будинку. На місце події негайно приїхали вогнеборці. Як з'ясувалося, загорілося помешкання на третьому поверсі. Лишень подивіться на ці кадри. Чорні клуби диму розвіялись всією вулицею. Масштаби пожежі неабияк шокують. Люди, взявши тільки найнеобхідніше, вибігали з квартир. Очевидці розповідали, бачили, як жінка з маленькою дитиною вибігла на вулицю. Ще одна дитина залишалася на балконі. Втім, на щастя, бійці Де Ес Ен Ес встигли вчасно евакуювати людей.
Из окон третьего этажа была угроза распространения на четвертый этаж, так как здание находится В центре города были затруднены подъезды, в городе пробки, сами знаете, видите обстановку на дорогах города Одессы. Но, тем не менее, наши подразделения прибыли в течение восьми минут. В течение тридцати семи минут пожар был локализован.
Пожежні розповідають, будинок вже старий, тож загасити вогонь було вкрай складно. Однак ніхто не постраждав. Причини займання квартири поки встановлюються. Чому сталася пожежа, зараз розбираються і в Сумах. Там теж загорілася багатоповерхівка. До надзвичайників зателефонувала жителька будинку, що по вулиці Ковпака. І повідомила, у будинку повно диму, десь горить.
О, я на тринадцятому живу. О, прибігаю на свій етаж, дим. І такий їдкий-їдкий. Забігаю в хату. Ой, зразу дзвоню сусідки, де є? Я кажу, у нас пожар. Вже минут через п'ять вже чую, машини вже той, і давай нас спускати на низ.
Пожежні справді часу не гаяли. За лічені хвилини почали евакуювати людей. Загалом діставати з будинку довелося вісьмох мешканців. Трьох людей пожежні буквально вихопили з рук полум'я. Одна з них – літня жінка. Стареньку, яка не може ходити, виносили з будинку на руках.
Пожарные, спасибо им. Золотые хлопцы, они меня вынесли сразу.
Хоча у будинку було повно диму, вже скоро рятувальникам вдалося з'ясувати, де осередок пожежі. Горіли двері однієї з квартир на дев'ятому поверсі, а також меблі та особисті речі власників цього помешкання.